Друзі, ви бачили такий колір мультивана транспортера? Ми теж не бачили, бо це ми поклеїли його в наклейки. Різали вікна, повна шумовіброізоляція, це вантажопасажир для дітей та собачок, які будуть їздити на виставки. Ще ви не бачили диван реклайнер, підніжки, атаманки, спинки, стеля в алькантарі, потолочний телевізор, професійна аудіосистема, холодильник, перегородка з віконечком, щоб було видно своїх собачок, передні сидіння замінені, також стоїть підніжка. Ось подивіться на цю красу, на ці карти, які вони. Оригінал так не робить, як робимо ми. Підготували пакет паперів для клієнта, перешили кермо, замінили мультимедію, передня стеля також в алькантарі, стійки, весь пластик викрашений. Давайте по-бистрому глянемо ще багажне відділення. Так нашумили, що аж двері не піднімаються. Все в екошкірі, автолін, під ламінат, перегородка, підсвітка включається. Короба для динаміків, поклеїли штатні карти, все огонь.